Вітаю! Розглянемо прогноз на 11 травня з таро ілюзіум снів та тіней. Перед нами карта сила. На ній ми бачимо маленьку дівчинку, яка перебуває, на перший погляд, у ризикованій ситуації. Однак вона завдяки своїй доброті, відкритості, м'якій силі спілкується зі світом, і він охоче та спокійно віддає їй кермо влади, дорогі друзі. Сьогодні багато хто з нас отримає бажане без тіні тиску. У роботі ви будете діятиме, перебуваючи в хорошому стані духу. У вас буде багато сил, ви легко подолаєте перешкоди, а творче піднесення приведе вас до успіху, дорогі друзі. День пройде під девізом демонстрації перемоги доброти над інстинктами. А книжка у руках дівчинки нагадує усім нам, що саме знання – це сила, дорогі мої. Також рідний можна розраховувати на підтримку та покровительство когось сильного та впливового. Тим більше, що при знайомстві ви справите гідне враження, дорогі друзі. Є порада в стосунках, справах. Поступово, плавно продавлюєте ситуацію, досягаючи своєї мети. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.